До тебе підношу я руки свої, почуй же молитву із уст моїх, не раз в житті нам поміч післав, підтверджував словом, яке ти нам дав. Допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є твої, Всевишній Бог. Допоможи, допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є твої, Всевишній Бог, допоможи. Ти моя скеля, твердиня моя, хай буде, о Боже, лиш воля твоя, до тебе схиляю коліна в тиші і щиро благаю, щоб ти допоміг. Допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є твої, Всевишній Бог, допоможи, допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є твої, Всевишній Бог, допоможи, Всевишній Бог, допоможи.
Вітаю вас, дорога церква. Сьогодні в цей час хочу роздумувати над місцем з Писання, записаним у посланні апостола Павла до римлян, п'ятнадцятий розділ з п'ятого по сьомий вірш. Римлянам, п'ятнадцятий розділ з п'ятого по сьомий вірш. А Бог терпеливості і потіхи нехай дасть вам бути однодумними між собою за Христом Ісусом, щоб ви однодушно одними устами славили Бога й Отця Господа нашого Ісуса Христа. Приймайте тому один одного, як і Христос прийняв нас до Божої слави. Апостол Павло в цьому, в цьому місці Святого Писання піднімає досить складну а, і нагальну тему – відносини між людьми. Що може бути складніше, правда ж? І Павло говорить про ці відносини у контексті відношення один до одного. І якщо читаємо далі, він говорить про ставлення один до одного, яке заключається у служінні один одному. Він згадує, як Христос служив людям. Так само він говорить про те, як сам Павло служить людям. І саме в цей час, в час написання послання до римлян, апостол Павло прямував до Єрусалиму для того, щоб служити там. Пізніше у цьому розділі він про це говорить і просить римлян підтримувати його у молитві. Так само Павло мріяв побачитись з братами і сестрами у Римі пізніше і відпочити там. Отже, приклад Ісуса Христа апостол Павло наводить не просто так. Адже Христос проявляв своє відношення до людей, служачи їм. І відношення Ісуса Христа до людей можна характеризувати одним єдиним словом, і я впевнений, ви всі його знаєте, що це за слово, тому що це слово «любов». Зауважте, що Ісус Христос проявляв любов не тільки до тих, хто визнавав Його Сином Божим, не тільки для тих, хто покаявся. Христос проявляв любов і служив всім людям, включно з митниками, тобто зрадниками, колабораціоністами і грішниками. Як важко а, нам буває у житті дотримуватися того, про що каже апостол Павло.
І до чого закликає нас апостол Павло. Будьте один до одного терпеливі, потішайте один одного, будьте однодумними у Христі, приймайте один одного. Наскільки складно це буває? Дуже непросто. Ми з дружиною, які ми разом вже десять років, ми інколи жартуємо, що не хотілося би повернутися в той час, коли ми тільки одружилися, коли ми були ще досить різні, кожен своїми звичками, десь баченням і так далі. І пройшли роки, ми, як то кажуть, в народі притерлись один до одного, в нас є спільне бачення, в нас є спільні мрії, нам є багато про що поговорити, в нас співпадають цінності, в нас співпадають погляди на багато речей. І це чудесно, коли біля вас є така людина. Але інколи трапляється, що нам доводиться мати справу з людьми, які від нас відрізняються якимсь чином. Можливо, зовнішньо, можливо, вихованням, походженням, манерами, ще чимось, ще чимось, ще чимось. Це може бути, можна почати з того, що це може бути людина, з якою ви разом у служінні, якомусь берете участь, просто зустрілися в церкві. А можливо, це просто випадкова людина, яка трапилася вам десь на вулиці. І, звісно, до таких людей а, інколи важко знайти підхід. І одне діло, якщо це випадкова людина на вулиці, інше діло, якщо це людина в церкві. Як же досягти тієї однодушності і однодумності і єдності у Христі, до якої, власне, закликає апостол Павло? Яким чином я можу проявити це своє відношення, свою любов до інших людей? Насправді є безліч способів, можна а, згадати хоча б деякі з них. А, дуже важливо підтримувати людей, які цього потребують. А, якщо ви бачите таку людину, якій потрібна ваша підтримка, якій, якій взагалі потрібна підтримка, і ви можете їй дати, а, можна проявити любов дуже просто, просто запитати людину, як в неї справи, провести якийсь час з нею, сказати якесь тепле, підбадьорююче слово. Якщо є така можливість, можна спробувати задовольнити потребу цієї людини, можливо, це щось матеріальне, що необхідне. Хоча в більшості людям Достатньо доброго, теплого слова, побажання, підтримки. І людина розцвітає. І таким чином оця єдність, вона формується, тому що наше життя, воно як, знаєте, американські гірки, а воно повно злетів і падінь, і буває, у нас все добре, а в нашого брата чи сестри щось погане, і тоді ми приходимо на допомогу. А може статись так, коли ми самі будемо проходити через важкі складні часи, і тоді нам буде необхідна ця підтримка від когось. І а, наш Господь, Він, як написано, є Бог терпеливості і потіхи. Бог дає терпеливість, дає потіху, дає однодушність, однодумність, здатність приймати один одного. Господь втішає нас через інших братів та сестер, через своє слово, через молитву. Господь дає нам терпеливість, терпеливість проходити через важкі скрутні часи, як у нашому житті, житті нашої сім'ї, так і в житті нашої держави. Тому що наша мотивація є значно вища, ніж просто якісь корисні цілі, які можуть бути в якихось інших людей. Наша мотивація – це слідувати за Христом і жити за Його Словом. Тож, підсумовуючи таке побажання, проявляємо терпеливість одне до одного, потішаймо один одного, щоб була між нами однодушність і єдність, про яку закликає апостол Павло. Амінь.